Знову всім привіт! Продовжую роботу над вишивкою шопера. Хочу показати вам процес трошечки, хочу розказати, з якими труднощами я зіткнулася в процесі роботи і які помилочки виникають, навіть якщо не перший раз уже працюєш. Для того, щоб перевірити свою кольорову гаму, я взяла і вишила лише одну квіточку. Ось подивіться, вона дуже відрізняється від того, про що я собі, так, що я планувала, про те, що я думала. Тому що, нагадую вам, колір не завжди співпадає саме бісеру і малюнку. І навіть оцей друк, який є, він може бути тут намальований по схемі, так, відповідно, повинен бути розовий, тут фіолетовий, така позначка за рахунок друку, і воно виглядає набагато темніше, а малюнок сам набагато світліший. Тому я сподівалася, що все ж таки у мене будуть такі бордово-рожеві відтінки, виходять світло-рожеві. Це перший нюанс. І другий нюанс, що мені не подобається все-таки саме співвідношення кольорів. Мені не подобається гармонія, яка виникла, і немає об'єму. Об'єму може не бути в квіточки по двох причинах. Або неправильно підібраний бісер, або сама схема така, що виглядає необ'ємною. Ось зараз трошечки є об'єм, але здалеку оце п'ятно, бачите, от вам дуже краще, на відео краще видно. Оце це п'ятно бордове, воно немов би з іншої серії, воно немов би з іншої квітки, воно випадає. Коли дивишся без телефону, ще фіолетовий, тут самі намистинки, він дуже темний, і самі намистинки за розміром крупніші від всіх інших. І він теж випадає з цієї гармонії. Оці всі інші, вони між собою гармоніюють, але об'єму не створюють. Насправді, коли я починала, мені здавалося, що цей рожевий занадто рожевий. Але тут він вписався, от він по краю йде. Вписався і має, ну, таку гармонічну структуру. Зараз покажу вам ще ближче. Поки що цю квіточку я залишаю. Я її не знімаю, тому що я буду ще підбирати кольори. Вона непогана, але Ну, от я собі залишаю час, я подумаю, і доведеться ще якийсь колір міняти. А якщо міняти колір, наприклад, фіолетовий, то це майже прийдеться всю частинку знімати. Якщо міняти бордовий, то це тільки оцю частинку треба буде знімати. Ну, а знову ж таки, темні кольори повинні бути, але між ними повинен бути якесь співвідношення, якась гармонія. Поки що, ось вона мені не подобається на всі 100%, які б я хотіла. Далі, для того, щоб дати собі час подумати над цією гамою, от я вибрала кольори собі в палітру для квіточок. До речі, так як багато кольорів, друк тут є кожна клітинка, вони можуть бути схожі за кольором, а там є позначка, але все одно дуже тяжко плутаєшся, треба бути дуже уважним і важко працювати в вечірній та нічний час, тому і робота повільно достатньо, тому що ці всі кольори треба відрізнити, де тут, наприклад, фіолетовий від бордового. А вони дуже близькі за кольором, тільки при доброму освітленні видно. Тому я вирішила трошечки про це забути, почати з цієї частинки. Так як у нас фон досить нестандартний, він у нас не білий, він у нас не чорний, не кожен бісер на ньому виглядає так, як виглядав би на білому або на чорному. Я почала, ось зараз тільки що розпустила, тому що перепутала. У мене був світло-жовтий та жовтий. Я не подивилася на номерочок, у нас ж дуже багато, зробила, точніше, не світло, а темно-жовтий і жовтий. І взяла темно-жовтий замість світло-жовтого. Він яскраво виглядав, непогано, але ж все ж таки він мені потрібен в інших місцях, тому я вирішила переробити. Яким чином я переробила? Відрізала, там було небагато вишито, легенько розпустила, бачите, нічого навіть не видно. І хочу вам показати, що в цій роботі, я вже казала, доводиться робити дуже великі вузлики. Чому вузлики? Тому що воно негарно виглядає, бачите, негарно. Тут підкладки, на жаль, немає в цьому шопері. Але якщо я роблю маленький вузлик або просто ховаю голку, як я вас вчила ховати голку, то виникає така проблема, що витягується нитка, і, відповідно, весь бісер може з'їхати, ну, просто розпуститися. Тому доводиться робити все ж таки вузлики. Я зупинилась на тому, що вони потрібні.
І дивіться, яка в мене проблема вже виникає, я вже бачу. І думаю, треба було, може, світлим, а можливо, я давайте залишу, зараз спробую. Колір світло-жовтий на цьому бежевому фоні виглядає, та має такий вигляд, що його майже непомітно. Це не геть добре для нашої роботи. Я б взяла світліший. У мене виникла... Давайте трошечки ще зроблю, подивлюся. Бачите, доводиться вже другий, третій раз. Ну, думаю, вам видно, що намистинок на цьому фоні, що вони будуть такі, немов би є, немов би немає. Хоча це ж такі колосочки, вони такі напівпрозорі, вони теж такі можуть бути. І можна залишити. Давайте все ж таки я спробую. Бачите, скільки сумнівів, скільки всього. Для того, що хочеться, щоб вона гарно виглядала, ця робота. Під одним кутом я вам вже показувала близько, як я вишиваю. У мене завжди наклон під 45 градусів. Це був світло-бежевий, він в своєму зображенні має двічку. Світло-жовтий, вибачте, або жовтий вони написали, ну, у мене світло-жовтий. Далі у мене з одиничками, з одиничкою це беж. І беж у мене є ось такий дуже-дуже світлий. Зараз спробуємо цей беж. Так, щоб вам було видно, ще слідкую. Бачите, він набагато яскравіший, він світліший за фон самого шопера, тому його краще видно. Ну, давайте будемо говорити, що це якась як травинка, а травинки вони такі напівпрозорі. Далі у мене знову з двієчкою номерочок, сама циферка. На світлому фоні добре видно цифри, а ось на темних складніше вже працювати. До речі, поки що мені подобається. Мені подобається, що воно так ніжно, гармонійно, спокійно, не дуже темні. Ось знову світло беж.
І наступний за схемою у мене йде ось цей темний беж. Ось. Я його хотіла змінювати, коли в мене був яскравий жовтий. А зараз я, напевно, його змінювати не буду. Хоча мені тут треба темніші бежики. Зараз я спробую сюди додати, ось мені дуже хочеться таке ніжне-ніжне золото. Ось ніжно-ніжне золото зараз знайду в себе і спробую. Воно напівпрозоре. Тут у нас є такі яскраві намистинки, воно буде допустиме. Ось воно у мене ось тут є. Ну, це достатньо, воно ще треба. Ще зараз пошукаю. Я впевнена, що в мене є такий колір. Хочеться мені його змінити. В процесі роботи я бачу це зображення по-іншому. Якщо роботу не переробляти, так, можна вишити, можна бути задоволеним з якістю роботи, що воно ідеально вишивається. Але для того, щоб я була задоволена, я хочу додавати трошечки щось своє. Цей колір мені подобається. Можливо, не такий блискучий золотий. До речі, в мене є ще ось такий, бачите, це теж може бути беж. Я враховую, що в мене цей беж потім піде в ромашки ось сюди. І мені треба, щоб він гармоніював, був і тут гарно виглядав, і тут гарно виглядав. Чому я не хочу взяти цей? Він гарний колір, він такий тілесний колір, бачите? Але поруч із яскравими жовтими, щось повинно підкреслювати самий колір. Тому, можливо, я навіть візьму не золото, а ось оцей колір. І зараз спробую. Зараз спробую. Бачите, це у мене був темний беж. Я його міняю. Треба не забути собі двієчку написати, тому що робота досить довга. І можу потім забути. Я тут путаю кольори, не те, що забуваю. Одягаю цю намистинку. І ось так зараз вишию навхрест. Бачите, я вам показую, як в мене ниточка буде йти. Так, я заходжу, а вийти мені треба ось у тій дальній намистинці.
В самому найближчому куточку, з якого я можу вишивати, я вишиваю з верхнього, ось в такому напрямку, з верхнього лівого в нижній правий. Я в нижній правий по відношенню до себе заходжу, тому що він до мене ближче. Ось це бежева, мені здається, по гармонії вони дуже м'які, дуже він сюди гармонійно сів. Під двоєчкою, під кольором, да, з шифром двоєчка в мене світло-жовтий. Ось я сюди зайшла по діагональки знову зайшла. І знову мені треба десь вийти для того, щоб вишити ці кольори або це. Я ще зараз перейду на намистинку, щось вам таке чимось вам показати, щоб було вам зручніше. Зараз покажу ось так. На намистинку ось цю. Так, яким чином? Мені треба у верхній лівий куточок зайти. Бачите, ось так. Цю вишила. Це якщо у мене не йдуть ряди заповнені. Якщо там, там, там намистинка, то мені треба між ними мінімальну відстань ниточки, щоб ці ниточки не затягувались. Ми затягуємо і можуть бути складочки по тканині. Знову цифра 2. Знову обираю світло-жовту, намистинку одну заходжу. І я можу піти по цьому всьому ряду, але мені треба ще повернутися на всі інші. Тому ось сюди виходжу, ось сюди, і затягую. Ті дальні у мене є дві. Бачите, вони так ніжно-ніжно. Колір беж. Беж, той, який я собі сама поміняла. Ось він. Населяю намистинку, проходжу. Бачите, тут різниці насправді дуже мало, дуже треба бути уважним, дуже добре мати зір. Світлий беж. Тут у мене цифра двічка, значить, світло-жовтий колір. І зараз мені треба аж до цієї намистинки дотягнутися. Мені треба її пройти. Інколи, коли там зашивки багато, я можу десь зайти і вийти ось посередині. Тут я не можу зайти і вийти, там немає нічого зашитого, ніякого узорчику, тому треба буде там під низом буде довга-довга ниточка.
Я вирівнюю, бачите, свої довга-довга ниточка. Ну, що я можу зробити? Така схема. Схема зобов'язує. Ось по діагоналі пройшла двічку і думаю, куди мені йти. Я можу повернутися ось сюди, де я вишивала. Я можу почати цей ряд, уже йти ось до цієї двічки піти. Ну, я все ж таки вирішую ще ось сюди піти і ось сюди в цю клітинку, а потім уже увесь ряд пропускаючи, і буду отак рядами, але пропускати, бачите, там, де немає зашивки. Так, ось є. І світлий беж зашиваємо, пришиваємо намистину. І так, це було невеличке відео. Я вам показала, з якими я зіткнулася запитаннями, як я вирішую це запитання. Зараз вишию цю частинку, потім, можливо, перейду сюди, а в цей час потихеньку вирішу запитання з квітами. Я все ж таки думаю, що доведеться мені їх перешивати. Спробую, можливо, для того, щоб зразу не знімати оце все, треба взяти іншу квіточку, цю чи цю обрати, вишити її з тим кольором, який я вже підібрала, який я відкоригувала, подивитися, наскільки вона гармонійна, і тоді вже тільки після цього цю квіточку треба буде зі зворотнього боку відрізати вузлики, потім пороти по кожній намистинці, знімати і перешивати. Але я йду до того, щоб робота була якнайкраща. Ну, на мою думку, правильно, хочеться, щоб вона відповідала, щоб вона була гарна, тому все ж таки переробляти доводиться. Я вам показувала вже неодноразово, підбір кольору – це саме важливіше. Все, дякую за увагу, творчого вам натхнення, до нових зустрічей!